Всіх вітаю, товариство, продовжуємо проходження gta п'ять. Всім приємного перегляду. Так, в попередній серії ми з вами свіснули цей е, субмарину плюс е, вертоліт. Так, а що ми будемо робити далі? Зараз стоп, якийсь чіт-код, який чіт-код? Хотів карту відкрити, якийсь чіт-код виліз. Що у нас тут є? Клітус, Клітус, Клітус. Давай, в принципі, поїдемо, може подивимось, що нам... Такий дирижабль. Що воно, блін, що з грою сталося? Контакти, даунтаун. Викликаємо таксішечку собі. Поїдемо по основним квестам дивитись.
One of your finest taxi cabs, please.
Так, є такса? Е, жодних проблем, таксі прийде за кілька хвилин, окей.
No problem. I'll have one there in a couple of minutes.
Wonderful.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, щось не бачу. Де воно? А, стоп, стоп, стоп. Свісни йому. Хорош.
Taxi!
Погнали. Так, ми з вами відправимось еф ер бе Ель Буро Гайтс.
Where can I take you? El Burro.
Поїхали, подивимось, що там бюро нам пропонує. Тут теж в них місії такі цікавенькі.
Okay, buddy. There you go.
Можна подивитися. Ага, місце зустрічі те саме. Ми сюди вертушку приганяли. А, вони вже зібрались.
Problem, whatever the fuck it was. We're straight.
Oh, absolutely. Yeah, yeah.
Там він навіть в курточці.
He killed people. He... Here's Trevor.
Ось і Тревор. Супер!
Great! Looky, looky, huh? A bunch of government shitbags and their favorite stoolie.
Подивіться тільки, кілька урядових виродків, а з ними головний інформатор.
What's he been telling you?
Про що він тобі докладав? Ох, він щойно сказав, як ви, хлопці, допомагали урядові власними
Oh, he just said how you guys were happy. Help the government any way you can.
Oh, really?
силами. О, серйозно?
Huh? Because I was told that if we helped out with that thing, which we did, our past indiscretions would be forgotten in a haze of patriotic fervor.
Це все тому, що мені казали, що ми допоможемо з тією справою, що ми й зробили, то й одразу про наші минулі проступки забудуть, зважаючи на палкий патріотизм. Ага, точно що.
Who told you that?
Хто це тобі казав?
Did I tell you that?
Я це тобі казав.
I'm in charge here, Fruity.
Тут я головний, дурнику.
Me! You understand?
Я, тобі зрозуміло?
Uh, not quite.
Не зовсім.
But can you explain that again? What I was saying!
Ти не міг би знову пояснити, <laughs> я ж кажу. Ох, а ви непогані. Окей, скіпнем довгі, блін, ці діалоги. Покинь територію. Валим нафіг. Куди нам їхать? Так, вже від'їхав, алло. Дайте точку. Автозбереження. Плюс. Новий контакт Дейв. Вже, в принципі, походу, в його будуть доступні місії для Тревора, як я розумію. Ну да. Логічно. Стоп, стоп, стоп. Контакти. Нам треба даунтаун. Їдемо далі по квестах.
I need a cab, pronto.
Stay where you are.
Так, прийшли таксі негайно, залишайтесь на місці, наш водій вже буквально за рогом.
I got a driver right around the corner.
Glad to hear.
Давай, чекаю, хутенько. Пацики, хутенько, опа, конференція.
All right, guys, a few more details.
Отже, хлопці, ще кілька деталей. Для цієї роботи нам потрібні будуть маски та комбінезони.
We'll need boiler suits and masks for this job. Garbage truck. Let's get one from your park.
Сміттєвоз, візьмемо його в Міррор Парк і відженемо до ділянки.
Bring it back to the lot. And there's an auto repair place by the airport where we can get a tow truck.
А поряд з аеропортом є автомайстерня, де можна взяти евакуатор. Що ще? А, так, звісно, втеча.
What else? Uh, oh, yeah, yeah, yeah. Get away. That would be nice.
Це було б ідеально. Знайдіть швидку і непримітну машину, залишимо її десь подалі від доріг і від відділку.
Get something fast and discreet. We park it off the road, a good distance from the lot. And make sure it ain't near something we'll crash into driving off.
І переконайтесь, щоб дорога для втечі була чиста, це все.
That's it. All right, man, I got you, dog.
Так, буде пограбування. Добре, я зрозумів, чуваче.
What? Huh?
Що? Я не зрозумів.
I missed that.
Може, повториш голосніше?
Maybe shout.
Підготовчі місії доступні. Також тобі потрібен транспорт для втечі. Ого, там підготовчих місій у нас охо-хо. Значить, будемо виконувати підготовчі місії хутенько. Так, зараз ми все зробимо.
Hey, my man, where you going?
Стоп, стоп, стоп. Ф Р Б. Пограбування Мері. Блін, нам ще ж треба корабель пограбувати. Давай, в принципі, закінчимо з кораблем, бо ми вже, блін, збирались в той серії, все зробили, а пограбування залишимо на наступній серії.
La Puerta. All right, brother, here we are.
Так, що від нас хочуть? А куди він привіз нас? Ти що, дурак чи що? Йо-майо, дивись. Де те пограбування? Па-па-па-па, гелікоптерний майданчик. Блін, куди він нас при... привіз? Фіг його знає. Значить, ідемо по підготовчим місіям поки що. Капець.
You never call me back the next day.
Я ж їхав на це, на пограбування, ну йо-моє. Що за фігня? Ну, значить, будемо готуватися. А, пограбування, походу, не за Тревора ми маємо починати. Так, цей транспорт можна використовувати для втечі, сховай його в непримітному... О, ми його, цю тачечку можемо сховати в цьому навіть. Якщо я правильно розумію. Е, стоп, довідка. Цей транспорт можна використовувати для втечі, сховай його в непримітному місці. Вибери пункт позначити місце розташування під час дзвінка до Майкла. А як це має бути? Нам треба позвонити до Майкла, да? А па-па-па-па-па, де Майкл? Відтягнутись. А ну-ка. Чи що це має бути?
It's Trevor. Remember me? Want to spend...
Ні, це фігня якась. Окей, виконуємо поки, значить, цю допоміжну місію, готуємо тут все для цього, для пограбування. Так, обережно, всі з дороги. Так, що нам тут треба?
Pinche puto.
Зараз подивимось. Я вже на місці, тут якась мавпа, блін, прибита, що за фігня? Придбай три маски. Ага, нам треба купити маски, да? А як торгувати з тобою? Так, маска зеленого монстра давай. Червоний і...
Yo, what's good, my nigga?
Окей.
Word? Aha, that's word. Yo, this kid is like the opposite of swag.
Все готово? Місію пройдено. Маски, так, маски ми купили.
Bro, I try and ball out, but they just look for something
Добре. Їдемо далі, далі, далі. Що у нас по карті допоміжні, допоміжні. Так, ще одна якась місія готова. А, пограбування це нам в хату треба було просто зайти нашу. Йо-моє. Ніяк я зразу не допетляв. Може, в принципі, пробігтись, тут наче не... Ні, там наче далеко бігти. Проїдемося. Конференція. Що вони хочуть?
Just to say, I got us some headgear for this masquerade balls up.
Просто хотів сказати, що прихопив кілька масок для нашого божевільного маскараду. Хм. Транспорт для втечі було покинуто, повернись для... Та ні, то транспорт для наступного пограбування. Я хочу з цим, з кораблем закінчити ж, ну йомає. Бо зразу так наберемо багато, потім будемо путатися, що робити взагалі. Так, погнали на хату. Давай, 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 Тревор. Качай ноги.
Так, ми на місці, все, запускаємо нашу основну.
Wait! Floyd!
Вейд, Флойд, хоча б один з цих двох засранців точно має бути тут.
One of you shits must be here.
Привіт, Треворе.
Hello, Trevor.
Я сумував за тобою.
I missed you. Hello, Wade.
Привіт, Вейде.
I missed you too.
Я теж засумував за тобою.
Uh, hello, Trevor. Oh, there. Hey, Hot Lips, where you been hiding?
No, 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 nowhere.
I got a, a knot the size of a baseball in here, all right? Needs a little, uh, loosening up, all right?
Ну, Тревор гонить, звісно, як завжди, в своєму цьому.
Sandy Shores Airfield, bro.
Ага, тут ми всі будемо на, на завданні. А, чотиримісний, стоп, чотиримісний. А пікап не, під, не підійде? Один може в цей в кузов залізти. Прямуй до аеродрому. Все, погнали. А як це має виглядати, цікаво.
Sandy Shores.
Сенді Шорс — це доволі далекувато.
That's quite a distance.
Ну да, що не так із цим
What's with this guy?
Man, I didn't realize we was going all the way out there either.
хлопцем? Я теж так не думав, що нам доведеться їхати у таку далечінь.
I've been told your generation are work shy, repeatedly.
Казали мені, що ваше покоління не любить працювати.
But this is the first time I've seen it for myself.
Часто казали. Але я вперше...
You won't leave the city for the biggest take of your life?
Так, не, не бажаєш виїхати за межі міста, щоб зірвати найбільший куш?
Man, it's not like that.
Та ні, чуваче, не в цьому річ.
Well, what is it like?
Ну а в чому тоді?
Huh? You think the world owes you a living?
Бажаєш, що тебе мусять фінансово забезпечувати інші?
You want money and respect, but you won't cross the street to get it.
Хочу грошей та поваги, але навіть і сраку не можу підняти.
That useless millennial shit is more of a middle-class thing.
Це срань стосовно нікчемних міленіалів.
Where I'm from, hustling is still hustling. And going halfway across the state is still, uh, going halfway across the state.
Стоп, поворот направо. Але подорож через півштату – це доволі специфічний спосіб заробітку.
Yeah, well, Sandy Shores is the global headquarters for T P Incorporated, okay?
Ну, просто в Сенді Шорс розташована головна штаб-квартира T F Incorporated.
So we gotta make the trip. T P Incorporated?
Покататись доведеться.
Trevor Phillips Industries. My company.
Тревор Філіп Industries, моя компанія, то там Industries чи Incorporated.
Industries or Incorporated? If it's T P Incorporated, it'd be Trevor Phillips Incorporated.
То повна назва звучатиме Trevor Phillips Incorporated.
Just saying.
You're mocking me.
Це так, для довідки. Кепкуєш з мене?
Nice.
Чудово, що ж, тебе дивує той факт, що я зміг у цьому житті щось досягти?
Is it so strange that I've made a success of my life? I know that wasn't what you wanted for me when you ran off, but still.
Я знаю, що тобі цього, певно, не дуже хотілося, коли ти вирішив е, зникнути, та все ж.
Trevor. It's a business, Michael, an honest American business, and there aren't many of them left.
Треворе, це бізнес, Майкле, чесний американський бізнес. Їх не так уж уже й багато лишилось. Слухай, цей аеродром, до якого ми зараз прямуємо, я ж ним керую.
Hey, you know this airstrip we're going to, we're managing it.
Yeah, I hate to think what you did to the last managers.
Отак, мені страшно уявити, що саме ти зробив із його попередніми власниками.
The Lost M C L L P experienced an unexpected downturn.
ТОВ мотоклуб «Загублені» зіштовхнулося з непередбачуваною фінансовою кризою.
We had to step in.
The Lost Motorcycle Club.
Мотоклуб «Загублені»? Так, ти справді і бізнесмен, Ті.
<laughs> Yeah, you're a serious businessman, T.
I cannot believe this. The hard-working entrepreneur is getting shit from a guy so lazy he retired in his thirties.
Я не можу в це повірити, чесного та старанного підприємця поливає лайном ледар, який вийшов на пенсію у віці тридцяти років, а також інший ледар, який має настільки сильне відчуття власної правоти, що він вирішує запитати, а як далеко нам їхати?
And then from this other guy whose sense of entitlement is so strong, he asks how far we had to travel when he's offered a job he ain't even qualified to do.
І це тоді, коли йому пропонують роботу, для якої в нього немає відповідної кваліфікації.
This is why the country is screwed. There's not enough me's.
Замало таких, як я, і забагато таких, як ви.
There's too many yous.
Yeah, a country full of yous.
Отак, світу якраз бракує країни, переповненої такими чудовими людьми, як ти.
That's just what this world needs.
Shit would get done.
Блін, ну та, справді дуже далеко їхати.
It would be dark.
У, бляха-муха, підрізали.
Hey, look, dude, we helping you out.
Послухай, чуваче, ми тобі тут допомагаємо, але якщо гадаєш, що впораєшся і сам,
But if you think you'd be better off on your own...
No, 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 hey, look, hey, God, just let's calm down, right?
ні-ні-ні, так, слухайте сюди. Чому б нам усім не заспокоїтись? Ми маємо план, та нас чекає прибуток.
We have a score to take. There is profit to be made.
Дай Боже.
I mean, don't that beat getting picked up by G-men and forced to work for Free?
Блін, немає як зрізати навіть.
Yeah, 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 all right.
Так, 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 гаразд, поясни, поясни нам докладно, що тут коїться.
Talk us through exactly what's going on.
We're going out to Sandy Shores.
Ми прямуємо до Сенді Шорс, це я вже зрозумів.
I know that part.
My guys will meet us there.
Зустрінемось там із моїми хлопцями, у них є субмарина, я залізу до неї, після чого...
They'll have the submarine. I'm gonna get into said submarine then. Wait, hold on.
Так, стоп, зачекай. Ти ж ходив до авіаційної школи, так?
You had the flying lessons, right?
Ah, flying lessons.
А, авіаційна школа, точно. Знаєш, я збирався туди завітати, але щось якось...
Right. You know, I was gonna have them, and then...
Oh, you total idiot!
Ох і придурок же ти.
Hey, what's the next part of the plan?
Який наступний крок нашого плану?
There's an army chopper at the airfield.
Е, в аеродрому на нас чекає військовий гелікоптер.
You're both getting into it.
Ви двоє полізете в нього, пілотуватиме Майкл.
Michael's flying. You're gonna take off, pick up the submarine with me in it, and fly it out to a point off the coast.
Він злетить, підчепить субмарину, якою сидитиму я, та полетить до позиції біля узбережжя.
You're gonna drop me into the ocean.
Йоми. Ви скинете мене просто в океан, я занурюсь на субмарині на самісіньке дно, щоб знайти той прилад.
I'll pilot the sub down to find the device the government's been testing. I'll get it, surface, fly me back to the airfield.
Я його знайду, повернусь на поверхню, а ви мене підчепите та повернете до аеродрому.
What kind of device? What kind doesn't matter.
Жесть. Це не має значення, значення має лише те, скільки нам за нього заплатять.
How much will be paid for it does matter.
Цікаво, цікаво.
These are government scientists we're robbing.
Може, ми можемо тут, в принципі, скоротити?
I said at the condo. The tests are being run by Merryweather Security Consulting.
Ну да, чом би і ні. Погнали. Оп. Бляха-муха, чуть не перевернувся.
Ah, yes, the mercenaries.
Жесть.
Fresh from fighting our secret oil wars.
Да, трошки скоротимо польовими дорогами, ну його нафіг.
Should be very relaxed.
По цьому джі пі есу їхати.
If stealing a prototype like this from the government was relaxing, then everyone would be doing it.
Фігня повна. О, зрізали фіг знає скільки.
As it stands, we've got an opportunity to mint some serious coin.
Ну що, ми майже на місці, зараз будемо провертати нашу м, нехитрий план, як то кажуть.
Oh, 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 oh. There's easier ways.
Помаленьку, забор.
And this sounds extreme, T, even for you.
О.
Can't we rethink?
Да, тут же все на місці, бомба.
I mean, how deep are you into it?
Так, погнали.
How deep? I've got a sub.
Я дістав субмарину.
Hey, hey, here's the sub.
Ось і субмарина, Флойде Вейде, зачекайте в ангарі.
Floyd, wait, wait in the hangar.
I guess this is our chopper.
А це, мабуть, наш гелікоптер. Сідаю Каргобоб. Ну і назва Каргобоб. Прикол. Так, а як ми... Е, щоб випустити гак. Блін, а нам ще треба ж це підчепити її. Почнемо спочатку. Стоп, тут треба потихеньку.
I wish you'd done the flying lessons like I told you, but no, nobody can tell Michael anything.
М-м, радить нам відвідати авіаційну школу. Та я сам знаю, блін. Так, помаленьку.
You need to take off and hover low over the submarine.
Є, є зацеп, є зацеп.
The rig on the chopper will connect to it.
Хорош. Куди летіть?
Connection is good.
Чудове щеплення. Так, тепер ти маєш скинути мене у воду у декількох кілометрах на захід від бухти Палетто.
Okay. I need to be dropped a couple of clicks west of Paleto Cove.
М, лети до випробовувального майданчика. Ой-ой-ой. Блін, як я не люблю цей повітряний транспорт.
Trevor, you got some company name sprayed all over this chopper.
Треворе, весь цей гелікоптер за... замальовано логотипами, а він досі виглядає точнісінько як військовий.
But, uh, everything else about it says military.
Ага.
Yep, I got it from the military base.
А вже ж, я поцупив його з військової бази.
And there's all his military hardware in the back.
І тут у кабіні безліч військового спорядження, зброї всякої.
Guns and whatnot. Mm-hmm. This thing gets hot, they'll come in handy.
Саме так, якщо стане гаряче, можна буде всім цим скористатись.
Hey, I thought it wasn't getting hot.
Слухай, ти ж ніби казав, що ж гаряче не буде, жодної уваги з боку копів, ти ж нас ще це гарантував.
You said no major heat. That you guaranteed it. It's a score, Michael.
Ага, точно що.
Even if you don't anticipate heat, you prepare for it.
Це ж пограбування, Майкле, навіть якщо спротиву не очікується, до нього треба готуватися.
That's the code.
Це правило номер один.
That's why I don't take scores.
Ось тому я не беру участь у пограбуваннях.
Not anymore.
Уже не беру. Я вийшов з гри, чуваче.
I'm out of the game, man. What am I doing?
Що ж це я роблю?
Oh, really?
Та невже не береш участь?
You don't take score?
Ні, уже ні. Так, нам треба вище трошки. А що ти скажеш, Франкліне? Скажу, що це розмова між вами двома, правильно. То це не ви пограбували ювелірну крамницю Рокфорд Гілз? Слухай, це ж за кілька кроків від мого будинку, ті.
I might have been there
Може, я просто щось там купував для Аманди, але я точно не грабував. Ха, на морозі. О, так, вибач, помилився.
mistake, my mistake.
Але ж...
It was a, a pretty
Е, роботу виконали бездоганно, так? Тобто і планування там було, і всередину потрапили, та й утекти змогли.
I mean, there were some problems.
Е, звісно, без проблем не обійшлося, але вони ж не розгубились, правда? І все вийшло.
All right.
Отже, ми майже на місці. Тут якась фабрика є. Прикол.
Any other clowns would be in Bolingbroke now. Mm,
Так, треба потихеньку, думаю, скидувати швидкість нам.
Line to the parking guy? That guy?
Так, де наша точка, власне кажучи?
Yeah, show us
А ми можемо з вис... А, з висоти я не скину, розіб'ється ж, бляха, треба трошки нижче.
This job will go Oh, it sure
Стоп. А, десь тут. Стоп, стоп, стоп. Мені треба вище, вище, вище взяти, вище. Уздовж узбережжя летять винищ... в натурі. Винищувачі. Ой-ой-ой. Тут все під охорону, але в нас типа вертушка військова, то може нам не це. Натисни Е, щоб відчепити субмарину. Плюс. Бубух. Той пішов на дно. Що маємо робити? Знайди прилад за допомогою застосунку. Пошук. Ага, ціль знайдено. Надо повернутися. Добре. Цей застосунок працює. А чо, стоп, а чого вона ходором ходить? Де це вона знаходиться? Стоп. Я не можу на дно піти. Так, давай нижче, нижче, нижче нам треба. Блін, щось не розумію, як керувати. Стоп. Нам же ж треба отак. І пливем. Тільки що з камерою тут не виходить? Все добре та файно, пілоте вахлаю, я тутечки. Так, десь там вперед треба. Мій телефон під'єднано до сенсорів субмарини. Я встановив застосунок, який має упіймати сигнал. Саме зараз отримую діагностичні дані тієї штуки. Ну, чуваче, прямуй до цілі. Колишній військовий гелікоптер кружляє над платформою. Ми маємо... Стоп. Давай вище. Наче лівіше тут трошки, блін, де ця фігня знаходиться і що це взагалі за фігня, не, не зрозуміло. Я, е, я витріщаюсь просто у безодню, Майкле, і мені це подобається. Стоп, нам треба вище, блін. Давай, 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 їдь. Так, наче плюс-мінус прямо по курсу. Але поки що ніфіга не бачу лівіше. Блін, збивається курс, вже б направо. Що це за фігня така має бути взагалі? Вона на самому дні. Бачиш щось цікаве? А наразі тільки камінці.
Взагалі щось тут незрозуміло, що ми шукаємо. По-перше, тут якийсь здоровий камінь. Походу, за цим камінцем це буде, да? Якщо я правильно розумію, да, походу, треба проплити поверху. Давай тут. Так, пройдемо лівіше трошки. На якій ти зараз глибині, Ті, це твоя субмарина впорається, на дні океану і безпечніше, ніж на гаку того гелікоптера. Так, правіше. О, якась, якась фігня є знизу ось. Що це таке? Якась фігня є. А що це? Контейнер якийсь чи що?
It's been secured to the seabed.
Аби підчепити прилад, скеруй субмарину просто у нього.
I'll see if I can pry it loose.
Окей, зрозумів. Прямуй до приладу. Є, хоп. Опускаюсь. Добре.
I'm surfacing.
Піднімаюсь на поверхню. Так, а як там хутенько піднятися? Якось так можна, да? Слухай, чуваче, що за штука така? Блін, ще треба виплисти звідси.
We'll know what it is when we can run some tests.
Проведемо низку випробувань. На що воно схоже, як ти гадаєш?
Ah, uh, best guess it was hooked into the rock, maybe on a fault line, so could be a seismic suppressor to combat earthquakes and tsunamis, or no, potentially it's like a fusion reactor running on seawater.
Е, її причепили на камінні, можливо, на лінії розлому породи. Е, тож це може бути сейсмічним стабілізатором для запобігання землетрусам та цунамі, або ж ні. Цікаво, це може бути термоядерний реактор. Чекай, ядерний? Так, але цей краще <laughs> за звичайний ядерний реактор. Жесть. Це точно те, чого хотіли покупці? А вже ж, нам заплатять, Френкі, добре заплатять.
We will be well paid.
Йо-майо. А зараз, блін, зараз субмарину ж треба буде підцепити на цей, на вертушку, да? Перемкнись на, ну да, перемкнись на Майкла. Давай, перемкнемося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це буде дуже і дуже важко, да? Підчепи субмарину. Легко сказати, підчепи субмарину. Піднімай мене, давай. Давай трошки знизимо швидкість. Порівняємося з субмаринкою нашою. В принципі, тут без кнопок, просто щоб зацеп попав на її. Стоп, давай опустимося. Блін, давай, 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 давай. Давай, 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 моя хороша. Бляха-муха. Стоп. Блін, тут ще хвилі йдуть, її розбурхує. Може так. Блін, захватом якось. Є, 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 є. Бляха, чуть не втопився. Добре зачепилась, повертаємось до Сенді Шорс. Прямуй до аеродрому. Ну все, тут же, в принципі, має бути easy, просто треба долетіти потихеньку. Тисни на штурвал, на штурвал, Майкле, нам же час. Я знайшов цю штуку за допомогою застосунку на телефоні, отже, те саме можна зробити приватне військо, що її охороняє. Ти серйозно, Тревор? Це просто чудово. Так, летимо. А куди я вилітав? А, туди через горку. Через гору, точніше. Це щось. Отакої до нас наближаються човні Мерівезер. Оп. Переключаємося. Франкліна. Так, хапай кулемета. Так, є, зачистив. Хто там ще?
Ще хтось є? А, змінити позицію можна, окей. Мінус, мінус. Вертухи нема? Ой-ой-ой. Я не побачив. Жесть. Взривайся. Чудово. З цієї сторони що? Ще один. Наближаються додаткові гелікоптери. Зараз, зараз, зараз я бачу, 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 брат. Перепригуємо на іншу сторону. Бомба. Так, наче нема. Бляха, де вони спавняться? Ти що? Да взривайся, йо-майо. Хорош. Так, поки наш... І ще гелікоптери ззаду. Де ззаду? Не бачу. Ой, йо-моє, є. Іди сюди. Мінус. Блін, з усіх боків. Це вже якась п'ята, походу. Їм кінець. Гадаю, ми відірвались поки що чудово, тримаємо курс на аеродром. Перемкнись на Майкла. Давай. Все, летимо, летимо. Щось трохи димить уже наша вертуха. Ну, це не вертуха, це справжня. Ну да, вона й виглядає навіть так масивно. Я ж казав, це Мерівезер, а гелікоптери, чувачі, це незвичайні приватні охоронці. Так, маєш рацію. Мені достеменно відомо, що насправді це військо ящерок. Набувають людської подоби, аби служити новому світовому порядку. Сподіваюсь, ти швидко продасиш цю штуку. Ну да, щоб нас ніхто не це саме там не спалив, бо буде нам, блін, фігня діло. Стоп. Ще б знати, як, бляха, керувати, щоб можна було газку дати. Незрозуміло трошки мені. Ну, в принципі, вже ми майже на місці. Перелетіти тільки цю затоку невеличку. Можна вже швидкість потроху скидувати. Да. Да, коли скидуєш швидкість, наче він скоріше летить вперед. Чи то мені здається? Ну да. Тримаю дві кнопки одночасно, і вниз, і вверх. А де аеродром? Щось я це не орієнтуюсь. По-по-по-по-по. А, прямо, стоп, прямо по курсу. Ага. Добре, ще ж нам треба десь, блін, посадить його. А, все, бачу орієнтир, бачу, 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 окей. Цікаво, скільки нам за цю оборудку грошеняток підкинуть. Зависне в повітрі на низькій висоті над аеродромом. Па-па-па-па-па, на низькій висоті, це десь тут. Хвильку. Трошки вперед дай. І давай опускатися. Блін, щоб не на машину. Бляха, прямо на машину. Повернемо вертуху. Давай трохи нижче. В принципі, можна кидати, нічого страшного. І сісти нам треба, да? А, все чудово. Катсценка. У! Ти розумієш, що накоїв?
The wire is going fucking crazy!
Ти підняв на ноги весь клятий світ. О, я теж радий тебе бачити.
Oh, and good to see you too. What's it been?
Скільки не бачились, га?
Huh, ten years?
After this, the government won't care how long it's been.
Після цього уряду буде начхати на те, скільки минуло часу.
They're gonna put you and everyone you ever knew on the kill list.
Вони внесуть тебе та всіх, коли ти колись знав, у розстрільний список.
You! I thought you would be smarter than this.
What'd I do?
Stealing a super weapon to sell to the Chinese.
А я що зробив? Ти вкрав суперзброю, щоб продати її китайцям. Трясця, ті, це, це якась срань ядерна бомба?
This some nuke or some shit? I thought you said you spoke to him.
Ти ж казав, що розмовляв із ним.
Yeah, I did.
Так, розмовляв.
Okay?
Зрозуміло?
Kind of. I mean, he was all woozy and shit.
Щось у цьому роді. Він щось белькотів.
It doesn't matter, all right?
Це не має значення, гаразд?
It's done. We've got it.
Ну да, в принципі, вже.
Well, we could put it back, drop it in the sea by the time they get a salvage operation together.
Ну, його можна повернути, скинути його в море, поки вони організовують рятувальну операцію.
No!
Ні.
So you want a drone circling your trailer?
О, то хай краще над твоїм трейлером кружляє дрон, ми вигадаємо для тебе інший план, Треворе.
Get you another score, Trevor.
You own me!
Ти мені винен.
Wait, get in that chopper.
Вейде, лізь у гелікоптер.
And listen to whatever this fucking moron has to say.
Слухай усе, що тобі казатиме цей пришелепкуватий баран.
Okay.
Добре.
All right, and on that note, I'm out of here.
Гаразд, і на цій гарній ноті я вшиваю звідси, і ти ще дуже довго мене тут не побачиш.
You won't be seeing me back here in a long time.
Hey, we need a score.
Агов, пам'ятай, нам потрібен куш.
Remember.
Man, I thought I was done not getting paid for anything.
Чувач, я гадав, що з мене годі цієї неоплаченої праці.
Hello? Me too.
З мене теж. Ну да, нам ж треба гроші, ну йоме. <laughs> О, жорсткий тіпок, це наш Тревор, та ти що? Йо-моє. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Пограбування виконано. Так, по грошам поки здобич двадцять мільйонів. Плата, платня за скасування продажу, мінус двадцять мільйонів. Стоп, щось я не в'їхав. Як це так вийшло? І всі частина Майкла нуль, Франклін нуль, Тревор нуль, частина помічників нуль. Цікаво. Добре, народ, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд. Допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі в нових серіях.